А скільки разів ви казали, що ви зайняті і не можете щось зробити? Ну, тому що дуже прям зайняті. Але фішка в тому, що це просто, ну, можна хто-то, може хто-то скаже, що це прокрастинація, але то не зайнятий, то просто вам страшно, вам страшно і вам соромно це признати. І тому ви кажете, що зараз, та, та трошки пізніше, я зараз зайнятий, ось такі там є більш важливі справи. Але все починається нормально тоді, коли ви просто, по-перше, признаєте це собі, я як вже психолог валю. А по-друге, просто почнете як попало, що попало, просто почніть там зарядка, не хочете фігачити, три хвилини зробіть, а далі буде, що буде. І чаще за все вас затягує туди більше, більше на довгий срок. строк. Так ось, у нас лімітована серія, це діаметр корпусу сорок три міліметри. Ми підготували вже її і зовсім скоро ви вже побачите прототип.